Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні будемо грати у гру Worms Zone Io. Так, ну що, натискаємо. Так, сюди. Так, замок е, збільшує вагу твого черв'яка. На початку бою збирай. Е, що? Сніжинки й збільшуй силу бонуса. Так, окей. Так, е, санчата збільшують тривалість е, дії будь-якого підсилювача. Збирай сніжинки і збільшуй силу бонуса. Так, окей, що це таке? Ага, підказує сніговик, збільшує шанс вижити у в разі зіткнення, збирай сніжинки і збільшуй силу бонуса. Так, ялинка дає шанс двадцять п'ять відсотків отримати плюс від одного до десяти сніжинок. Якщо збір... Що? Є... Так, а я не встиг. Я... Так, якщо збір ведеться під час бою, збирай сніжинки та капець і збільшуй силу бонуса. Так, окей, дякую. О, так, убій. Так, нескінченність, час, мисливець, новий рік. Так, що, давайте грати. Оце я? Оце я такий маленький? Вау, прикол. Ммм, ківі. М-м. Яблучко, ням-ням, морквинка. А, бутербродик. Ой, я хочу вже їсти. Так, це я їм. А, становлюся більше, так? Ах, він... А це що, я його з'їв чи що? Щось я не зрозумів. Бачили? Так, а якщо вони... Ага, він в мене врізається та все.
Йому одразу гаплик настає. А я можу, бачите, мені пофіг, якщо я навколо себе там торкаюся, або я не можу торкатися. Ну, прикольно. А бачите, тільки з'їв, воно одразу з'являється знову. О, є. Kiwi, kiwi. Ням-ням-ням-ням. Так, це н-, н-, треба не торкнутися іншого чувачка. Ой, я тільки помітив, бачите, у лівому куті сімдесят четвертий, шістдесят четвертий. Оце я дурбецел, я задивився та врізався. Так, а я зможу подивитися та продовжити знову. Так, один, два, три. Так. Подивився, так, і що? Так, а якщо ще раз натиснути? Так, все, знову, але бачите, це вже нова гра. Або я продовжую. Так, обережно, щоб не врізатися у чувачка. Якщо хтось в мене вріжеться отам у дупу, там, наприклад, то це йому буде погано. А якщо я йому, то мені погано. Бачите, це треба п'ять хвилин протриматися. Бачите? Зверху е- час, бачите, йде.
Так, щось я якогось, бачите, черв'яка переміг, але іще одного. А, як це? Це мені здається тільки якщо він в мене десь е, мені у дупцю врізався, тоді я переміг його. А якщо ні, то добре, що я можу кружляти навколо себе, то мені байдуже. Я не можу сам в себе врізатися та... Е, так, ще хтось в мене врізався. Ну, поки що прикольна гра. Ніколи не грав. Бачив, але ем, постійно я, мені подобалась вона. Хотів зіграти. Нарешті скачав. Так, ще хто, хтось ще бачили, врізався в дупу мені. Так, бачите, я вже тридцять сьомий. <laughs> А, я минулого разу подивився та врізався. Не спеціально, а ви мене зрозуміли. Так, випадково, бо неуважно. Так, ну поки що нічого такого складного немає. Бачите, залишилась одна хвилина сорок секунд. Так, треба ось цей час протриматися, ні в кого не врізатися. Та поз'їдати оце все, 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 всю цю їжу по максимуму. Прикольно зробили, що я не можу сам в себе врізатися. Так, все, треба дуже уважно.
О, ні, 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 ні. Уф, фу, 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 фу. Так, все. п'ять, чотири, три, два, один, нуль. Завдання не виконано. Що? А що я повинен був виконати? Е- Яке завдання? Я думав, що треба протриматися. Оцей час та ні в кого не врізатися. Так, щось я не зрозумів. А ну, хто грає, напишіть мені, будь ласка, в коментарі, що, яке завдання, що вони мали на увазі. Бачите, оце праворуч, це стільки гравців. Це як маленька карта. Праворуч у правому куті зверху. А в лівому куті це, бачите, я усього сто тридцять сім чувачків на карті зараз онлайн зі мною. А я зі всіх чувачків, от зараз, бачите, сто двадцять вісім, а я су... Ще, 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 зараз, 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 бачите, сто двадцять два, наприклад, сто двадцять три, а я сороковий. Так, хтось врізався в мене. Бачите, сто двадцять шість, я сорок третій. Так, оце чувак врізався, він в мене врізався або в когось іншого. Так, я його з'їв. А може, треба е, підсовувати свою дупу, щоб вони врізалися, а потім, коли вони врізалися та їм гаплик, то треба їх з'їдати. Може, і так треба робити?
А бачите, я можу швидше прискорюватися. Так, хтось врізався мені у дупу. Бачили? А, мені здається, що одразу два чувачка. Так, давайте е, назад. О, бачите, оце, мені здається, вони. Так, е, тоді м, <laughs> підійдемо та з'їмо їх. А де другий? Так, ще один врізався в мене. Так, пішли назад, подивимось. Так, поки будемо йти, поз'їдаємо, що там є. І що, де він, де він подівся. Так, а це ж не тільки я можу його з'їсти, коли він в мене або в когось вріжеться. Так, ще один. Бачите, я можу ось так. О, ні-ні-ні. Ой, якщо я натискаю та не відпускаю, то він, бачите, як біжить. Швидко повзає. Прикольно. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Бачили? Так, ще один е, торкнувся до мене. Ну, чувак, вибачай. О, бачите, він його їсть. Так, е, бачите, він торкнувся мене, мені здається. А може ні. <gasps> От я дурбецел. Так, що спочатку? Або ні? Ні, мені здається, що ні. Бо, бачите, я одразу сімдесятий, а всього сто тридцять десь там чувачків. Так, окей. Давай, врізайся в мене. Не хочеш? О, врізався. А, це він врізався. Так, поз'їдаємо його.
О, це він врізався? Капець. Ну, така прикольна гра. Суперова. Все, врізався в мене, бачили? Ну, чувак, вибачай, треба <laughs> уважно. О, ще врізався хтось. Але мені здається, що не в мене. Ну, байдуже. Ми його з'їмо. А бачите, я натискаю швидше. А я ще хотів подивитися, якщо врізатися у цей ем, стіну, то я це все рівно, що я врізався у іншого чувачка. Так, ну що, на перший раз мені дуже сподобалось. Якщо вам сподобалось, натискайте на вподобайку, натискайте поділитися з друзями, натискайте підписатися на канал, також на дзвоник натискайте, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Ще вам залишаю посилання, ось тут цікаве відео, натискайте. Сюди натискайте, дивіться, сюди підписатися на канал та ось тут цікаве відео. Дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!